Міленіалам довелося по-своєму важко. З одного боку, на їхнє раннє дитинство і період дорослішання припали світові глобальні трансформації, такі як падіння Союзу, лихі дев'яності та швидка цифровізація суспільства, також злам моральних засад. З іншого, на них просто обрушився колосальний соціальний тиск, оцей культ досягаторства, істерія навколо матеріальних речей, таких як айфон та інших атрибутів солодкого життя. Перед ними одразу відчинилися багато дверей, але в цьому то й складність. Вони не були ще психологічно до цього готові. Старий світ зламався, а новий ще не був сформований. Звідси і ескапізм, і втеча у вигадані світи, і дещо дитячість поведінки. Водночас зумерам вже було простіше, оскільки вони отримали більш досконалу систему і, відповідно, краще в ній орієнтувалися. До моменту їх дорослішання вона вже була більш-менш вибудована. При цьому міленіали